Європейський Союз ухвалив 16-й пакет санкцій проти Росії. До списку увійшли 48 осіб і 35 організацій, а також 74 судна тіньового флоту. Про це йдеться на сайті Ради Європейського Союзу. 13 російських банків відключили від платіжної системи SWIFT. Також передбачено посилення експортних обмежень для 53 компаній, які підтримують армію Російської Федерації. Новий санкційний пакет торкнувся також російських медіа та енергетичного сектору. Окрім того, впроваджено обмеження проти Білорусі і тимчасово окупованих територій України з метою перешкоджання їхньої інтеграції з Росією.
Найбільший за 3 роки пакет санкцій проти Російської Федерації запровадила Велика Британія. Обмеження спрямовані безпосередньо на тих, хто продовжує допомагати Росії у війні проти України. Про це йдеться на сайті британського уряду. До списку потрапили, зокрема, виробники та постачальники електроніки для армії країни-окупанта. Підприємства базуються в низці третіх країн, зокрема в Центральній Азії, Туреччині, Таїланді, Індії та Китаї.
Ну і наразі мова про зняття американських санкцій проти Росії не йде. Про це заявив президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. Водночас він припустив таку можливість у майбутньому. Нагадаю, що міністр фінансів США Скотт Бессет нещодавно дав зрозуміти, що послаблення обмежень проти Москви може бути предметом переговорів щодо війни в Україні. За його словами, в залежності від готовності РФ до діалогу обмеження можуть бути посилені або послаблені.
Ну і Європейський Союз прийняв 16-й пакет санкцій проти Російської Федерації. Друзі, це дуже важливо, тому що саме в цьому пакеті і передбачені, власне, ті санкції, про які раніше в попередніх домовленостях або співрозмовництві не було вказано. Мова йде і про тіньовий флот, і про запровадження санкцій, блокування активів певних росіян, які також мали свої активи в європейських банках. І тут важливо, що також і стосовно газових таких війн також йде мова тут про те, щоб Росія блокувала і постачання газу, ну, власне, і нафта, щоб залишалася виключно на території Російської Федерації. Мова про те, що хто буде купувати російську нафту або газ, вони також будуть підпадати під санкції. Тут вже не вийде так, що Росія, як було це раніше, переправляла або продавала, або надсилала свою нафту під прапором інших держав і таким чином, ну, наче вигороджуючи себе. Тепер це вже не буде діяти, як ми знаємо, в Європейській комісії затвердили цей пакет. Ну, і ми тепер будемо, сподіваємося, мати, ну, не швидкі точно результати, але принаймні це точно вдарить по фінансовому становищу Російської Федерації.
Ну і ще цікава новина також з Європейського Союзу. Європейський Союз, окрім 16-го пакету санкцій, також поновив санкції проти колишніх високопосадовців та осіб, пов'язаних із колишнім президентом України Віктором Януковичем.
Це з посиланням на Радіо Свобода редактора Вільної Європи Рікарда Йозвяка. Обмеження були введені понад 10 років тому, це як нагадування, але до сьогодні вони продовжують зберігатися і досі там перебувають певні посадові особи.
Тут ще про співпрацю. До речі, той пакет, про що ми озвучили, що Велика Британія наклала санкції, це такі найбільші санкції за ці 3 роки повномасштабної війни. От в цьому пакеті санкцій, окрім тих країн, які я назвала, санкції накладені на міністра оборони Північної Кореї. Звати його Но Кванг Чол, та інших північно-корейських генералів та високопосадовців, які причетні до розгортання понад 11 тисяч військ Північної Кореї в Росії, які потім воювали на території нашої держави або, власне, в Курській області. Ну і тут важливо, що ці санкції запроваджені, і тепер обмеження стосовно і постачання, ну, знову ж таки, наскільки може вплинути на це Велика Британія або Європейський Союз, тому що це і так є одна з найбільш підсанкційних держав. Індія, перепрошую, і Іран, і, ну, Північна Корея. Але, принаймні, Велика Британія зробила такий крок, і це вже є кроком і для того, щоб показати свою прихильність ще більшу для України.
Ну і паралельним курсом також уряд Сполучених Штатів оголосив про запровадження санкцій проти 6 компаній, які базуються в Китаї, у тому числі в Гонконзі, і які сприяли постачанню в Іран компонентів для виробництва безпілотників. Ми тему санкцій ще продовжимо, очікуємо на гостя в нашому ефірі, а поки що до іншої теми. Росія продовжує нарощувати виробництво ударних безпілотників для ударів по Україні. Це розповів начальник головного управління розвідки Кирило Буданов. Це стало помітно і по інтенсивності атак. Лише у ніч проти 23 лютого Російська Федерація випустила найбільшу кількість дронів за одну добу, а саме 267. Загалом за тиждень кількість випущених по Україні дронів уже складає понад 1000 одиниць. Скільки дронів здатна виготовляти Росія, Владислав Паливода з'ясовував.
Росія активніше тероризує нас дронами. Щовечора Україна червоніє від тривог, а моніторингові пабліки повідомляють, у небі більше сотні шахедів. А в ніч проти 23 лютого Росія здійснила наймасованішу атаку по Україні за всі 3 роки. Ворог випустив по наших мирних містах 267 ударних дронів.
Ну, невменяемые русские. Вони просто кажуть, що ми хочемо, вони то, те, як американський партнер каже, ми бачимо, що русські хочуть завершення війни. 267 дронів випускає людина, яка хоче завершення війни.
Загалом лише за минулий тиждень росіяни випустили по Україні 1500 дронів. Бо можуть, кажуть у ГУР. Ворог, як і ми, теж робить ставку на безпілотники.
Що стосується боєприпасів, особливо коригованих авіабомб та дронової техніки, да, тут вони сильно, як то кажуть, крокують вперед в своїх об'ємах і значно нарощують їх виробництво.
І це добре видно по інтенсивності їхніх атак. Росіяни в рази збільшили виробництво дронів. Ось трохи цифр від експерта.
Якщо на початок 2024 року загалом об'єм виробництва оцінювався в порядку 300-350 одиниць на місяць, то за даними на грудень 2024 року оцінювалося, що Росія могла вийти на об'єм виробництва до 2000 безпілотників на місяць або 67 шахедів на добу.
Саме сумнозвісні шахеди для росіян є важливою зброєю, каже військовий експерт Павло Лакійчук. Крім них, ворог робить ставку на так звані дрони-обманки. Їх виготовляти і швидше, і дешевше. Ними противник намагається перенавантажити нашу систему ППО.
З одного боку, ракети виготовляти складніше, довше, складніше, технологічніше, це дороговартісніше. І тоді навіщо, якщо можна це реалізувати з засобами, які дешевші в виготовленні, їх можна виготовити більше. Якщо 10 шахедів по вірогідносним характеристикам ураження цілі заміняють одну ракету,
А ще Росія намагається свої дрони модернізувати. Ми вже бачили шахеди із термобаричною бойовою частиною. Також покращують їхні системи зв'язку, льотні контролери та збільшують боєголовку. А от тести проводять на дронах-імітаторах.
творчість молоді, як то кажуть. Там, очевидно, дозволено будь-які експерименти. І ми бачимо там цілий спектр різних знахідок, да, і різних ідей, які вони, якщо воно працює, вони використовують вже на бойових, на більш дорогих, на бойових дронах.
Виробляє свої безпілотники Росія переважно в Алабузі, це в Татарстані, і виробництво намагається розширювати. Ще всередині минулого року на супутникових знімках було видно кілька нових будівель біля заводу. Є в Росії й інші виробництва. Крім того, безпілотники для Росії і надалі постачає Іран.
Росія достатньо багато зусиль докладала для того, щоб фактично зробити шахед більш російським, тобто більшу кількість компонентів виробляти на території Росії. Але за різними оцінками, навряд чи ворогу вдалося на 100% зробити цей виріб все ж таки російським. Частина компонентів досі є критично залежними від Ірану.
Ще в Росії нині працюють над реактивним шахедом. Про це розповіли в українській розвідці. Владислав Паливода, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Ми продовжуємо говорити про санкції, які запроваджує весь світ проти Російської Федерації. Владислав Власюк з нами на зв'язку, уповноважений президента України з питань санкційної політики. Пане Владиславе, вітання вам, добрий день.
Вітання.
Доброго вам дня.
Давайте розпочнемо з санкцій, які запровадила Велика Британія. Це такі найбільші санкції за ці 3 роки повномасштабної війни саме від цієї держави. В чому там особливості і чим вони, до прикладу, відрізняються від тих санкцій, які вже є?
Це таке, я б як сказати, щодо найбільший пакет чи не найбільший, це таке спірне твердження. Головне, щоб він був достатньо болючим. А чому цей пакет Великої Британії є достатньо болючим? Чому? Тому що там як мінімум 40 танкерів тіньового флоту. 40 танкерів тіньового флоту – це доволі багато. Таким чином, разом з санкціями Європейського Союзу 24 лютого і разом з санкціями Канади 25 лютого, сумарно ми маємо вже більше ніж 300 танкерів тіньового флоту під санкціями, тобто більше половини тих, які перевозять російську нафту, що непогано. А що ще хорошого в британських санкціях, це ряд компаній, пов'язаних з обходом санкцій, це посередники з третіх країн і ряд так званих нових олігархів, тобто тих наближених російських бізнесменів, які, користуючись наближеністю, за безцінь забирали активи західних компаній, які були змушені вийти з Росії і, по суті, ну, ставати такими собі новими олігархами. От. Тому, ну, такі санкції, плюс там непоганий набір особистих індивідуальних санкцій по ряду долучених до російського ВПК компаній і підприємств. І Алабуга, і Євтушенков акціонер системи, і Шадрін, Промтех, і Алмаз-Антей. Тобто ці всі люди теж попали під санкції, що непогано.
Ну і також треба відзначити 16 фінансових установ, так, банків, які тепер відключені від SWIFT.
Європейський Союз. Це не Британія, це Європейський Союз. В 16-му санкційному пакеті 13 банківських установ, які потрапили під відключення від СВІФТа. Там немає, насправді, дійсно дуже великих банків, це такі середнячкові банки, але це теж непогано, що їх відключили, це все ускладнює будь-які торгівельні операції. А що хорошого в плані фінансовому, це ще два аспекти. По-перше, це зобов'язання операторам платежів європейським звітувати про підозрілі випадки обходу санкцій до відповідних фінансових розвідок, що дозволить збирати більше інформації про обхід санкцій. А по-друге, це санкції на одну з найбільших криптобірж, якими користуються російські ВПК, і неодноразово чутками пов'язували цю криптобіржу із російським ФСБ. Це криптобіржа з назвою Garantex.
Вона тепер під санкціями, що по суті означає суттєві проблеми для будь-яких операцій, в тому числі в криптовалюті, будь-якій. Ну от, я думаю, що це теж матиме чимале значення для зменшення доступності для росіян критичних компонентів.
Ще, от, до прикладу, в цьому пакеті, якщо повертаючись до британців, там же серед санкцій не лише ті, що стосуються росіян, а, до прикладу, там певних високопосадовців, скажімо так, Північної Кореї. Це просто така ідея, чи це якимось чином може вплинути на те, що, до прикладу, тепер менше озброєння буде від Північної Кореї для росіян?
Я не думаю, що санкції проти північних корейців, які живуть під санкціями десятки років і в абсолютній так ізоляції, що це якимось чином на щось вплине. Да, це має певне символічне значення, але я сумніваюся, що це має якесь практичне значення, тому за можливості, коли ми там спілкуємося з партнерами, ми, звичайно, нічого проти того, щоб санкціонувати там якихось іранських інженерів або північнокорейських генералів ми не маємо, але якщо є можливість вибирати кого, то ми завжди пропонуємо, чесно кажучи, інші цілі. А зокрема, наприклад, той же Євтушенков, який нарешті попав під санкції Великої Британії, це має набагато більшого практичного значення, чим північнокорейський генерал.
Угу.
Стосовно також, ми постійно пригаємо, так, знаєте, пане Владиславе, британські санкції, пояснимо ще раз, десь приблизно одночасно британські санкції з'явилися, 16-й пакет європейських санкцій, а також санкції Сполучених Штатів Америки. Що стосується от третього.
Ні, немає санкцій Сполучених Штатів Америки.
Додатково,
Є санкції.
хіба додатково Міністерство фінансів не вводило обмеження для компаній, які зареєстровані у Китаї з приводу постачання деталей для безпілотників?
Цю ніч з'явилися санкції проти 6 іранських суб'єктів, пов'язаних з поставками. Це не є санкції проти Росії, вони навіть прямо не пов'язані. Це санкції проти 6 іранських суб'єктів. Ну, мені це навіть не хочеться ставити в один ряд поруч з повноцінними санкційними пакетами Євросоюзу, Великобританії, Австралії, Нової Зеландії, Канади, Японії. Це ті пакети, які вийшли до третьої річниці.
Тобто те, що роблять Сполучені Штати, це просто планова робота, яка відбувається за іншим треком. Те, що глобальне, то це ми маємо відзначати 16-й пакет санкцій і санкції Великої Британії.
Чи є вже в обговоренні...
Але є
Угу. Будь ласка.
да, є хороше, а той санкційний пакет, який ще адміністрація Байдена останнє прийняла 8 січня по танкерному флоту. А вчора чи позавчора була новина, Ельвіра Набіулліна вже оцінила його вплив десь в 1-1,5% ВВП. Тобто санкційний пакет штатів по танкерному флоту, той, який був прийнятий ще 8 січня, той, який тільки зараз почне набувати реальної чинності, він вже оцінюється, що буде коштувати Росії від 1 до 1,5% ВВП.
Ну, ми так розуміємо, що Європейський Союз поки не збирається просто чекати, а вже є в обговоренні наступні кроки для того, щоб ще більше притискати економіку. Там про 17-й пакет, можливо, будемо говорити.
25 лютого у Варшаві відбулася така велика зустріч санкційних координаторів країн Європейського Союзу, в тому числі нас, де ми обговорювали якраз наступні кроки, які можна було б врахувати при роботі над наступними санкційними рішеннями в рамках Європейського Союзу. Тому станом на зараз, звичайно, що Європейський Союз продовжує працювати над посиленням санкцій проти Росії.
Тобто не виключено, що ми можемо ще побачити через кілька місяців продовження цієї роботи і 17-й пакет санкцій. І, на вашу думку, чи вплинуть на це оці всі зустрічі делегації Сполучених Штатів із представниками Кремля?
Я дуже сподіваюся, що не вплине нічого, окрім реальних кроків агресора, спрямованих на досягнення миру. От нічого іншого вплинути, я сподіваюся, не повинно.
Так, тоді ми з вами в студії нещодавно говорили про те, які ще сфери економіки, можливо, політики, можливо, це якісь особисті інтереси там стосовно санкцій, які можуть ще повпливати на те, щоб Росії було гірше. От ми вже згадували про танкерний флот, про вплив на економіку, про замороження окремих активів чиновників або бізнесменів Російської Федерації. Що ще, можливо, нового або якісь сектори, які ще не зачіпали, скажімо так.
Ну, по танкерному флоту там ще можна працювати і працювати, і можна, зрештою, знизити ціну на нафту. Тобто зараз іде стеля ціни $60, це ж можна вже і поговорити про зниження. А сфера взагалі енергоносіїв, там ще є чим займатися і в плані нових технологій, і в плані технологій по добуванню нафти, і нарешті відмовитись від зрідженого природного газу в один із способів. Російська пропаганда теж ще один такий велике джерельце для наступних санкційних рішень, тобто це індивідуальні санкції проти багатьох, що можна запровадити пропагандистів, в тому числі зменшуючи вплив росіян на ті політичні процеси, які відбуваються в Європі. Я не знаю, чи ви в студії обговорили вчорашні новини з Румунії, там, де було затримано кандидата в президенти румунського з очевидними слідами в співпраці з ФСБ. От, тому це теж таке велике джерело. От. Ну і хочеться більше побачити по фінансовим установам. Так само слід продовжувати відсікати, ізольовувати російську фінансову систему. Це створить багато проблем, тому що фінанси – це кров для економіки.
Пане Владиславе, дякуємо вам за ваш час.
Спасибі.
Владислав Власюк роз'яснював нам санкційну політику Європейського Союзу та Великої Британії і Сполучених Штатів, в тому числі. Владислав Власюк, уповноважений президента України з питань санкційної політики.